На черзі наступний п'ятий поєдинок. І він відбудеться у вазі 93 плюс кілограми. Надважка вага.
З панкратіону 21 жовтня. І ось зараз 1 листопада. Його протистояння з Михайлом Капіцьким, бронзовим призером чемпіонату світу з ММА серед молоді в минулому 2024 році. І Ходаков з Капіцьким насправді це один із найбільш інтригуючих поєдинків цього турніру. Бій з приставкою ТОП в плані очікувань. Хочеться вірити, що хлопці зуміють виправдати ці очікування і дати вогню в клітці. Намагається Ходаков підтискати суперника. Довжелезними руками завдає прямі удари. Поки у Капіцького проблем не виникає. Капіцький просто Іваном б'є. Це не оверхенд, це не хук, це от справді Іван. Як свого часу Ігор Вовчанчин пробивав, ну і як Олександр Усик пробивав з Даніелем Дюбо розмашисті удари Капіцького. Ходаков встигає пірнути під них, не дозволяє влучити по собі. Ну і Ходаков далі намагається першим номером працювати, але без достатньої агресії. Дозволяє Капіцькому влучати, не просто прицілюватися, а влучати. Правою рукою точно Капіцький пробиває, який в зрості, в антропометрії поступається серйозно. Ну і тут питання не тільки зросту, а й довжини рук. Бо у Ходакова руки довжелезні просто Капіцький. Знову пробиває правий, знову, трохи опускаючи голову, просто кидає, немов би каміння, тримає в руці. І цим каменем голову Ходакову бив. Ходаков під руку бере свого суперника. Коліно по корпусу б'є. Притискає Капіцький його до сітки. Ходаков підіймає опонента. Продовжує під руки. Ходаков тримати Капіцького. Не пускає його до своїх ніг і відштовхується від суперника. З ударами розриває цей клінч Ходаков. І продовжує все так само рухатися на Капіцького. Капіцький з боку в бік. Рухаються, опускають голову, обидвоє викидають удар. Капіцький гарно влучає Ходаков. Відповідає він. Після цього під руки опонента схопив і коліном по корпусу. Ну ось дійсно, ось навіть ці 2 хвилини вони вже демонструють, що це той бій, якого варто було чекати. Очікування були високими, і очікування ці виправдовуються. Ву-ху-ху-ху-ху! Який джеб виконання Ходакова. Немов би ніж крізь масло. Капіцький намагається відіграти пропущену атаку. Пішов відверто вперед. Ходаков відзахищався. І знову підтискає. А знову ж йде на суперника без ударів. Джеб виконання Ходакова. Підскакує Ходаков з лівим боковим. І на ньому одному не обмежується.
Джеб викидає Ходаков. Капіцький чекає, чекає, коли знову з Іваном піти вперед. І цього разу лівою рукою влучає, розмашистий удар так само у виконанні Ходакова. Пробиває ногою Капіцький за цю ногу, Ходаков його хапає, а потім вибиває землю з-під ніг. Вау! Дозволяє підвестися супернику з канваса Ходаков. Він це протистояння виграв. Він не дозволив по корпусу собі заїхати ногою. І ще й змусив опонента знизу опинитися. Велика кількість якісної роботи в стійці. Ну і Капіцький. Можливо, не надто технічні його удари, але ці удари в нього є, і цими ударами він влучав по Ходакову. Запущеною головою фактично навіть складається враження і не дивиться Капіцький, куди б'є. Ходаков за потилицю його взяв тайський клінч і коліно по корпусу пробив і ось тут. Можливо, якби було більше часу, то Ходаков і задумався би, щоб відразу пом'якші, ніж у професіоналів. Ну, відповідно, не зважаючи на те, що амплітудні удари, не зважаючи на те, що удари жорсткі руками, але все ж, можливо, були б меншими рукавички, ми б до нокауту були ближче. Він і так, насправді, більш ніж можливий. Просто що хлопці мають змогу подовше триматися. І знову Ходаков класно джебами працює, Капінський в таранному стилі йде на нього. Як бульдозер голову пускає і далі не бачить перепон, бачить тільки можливості бити, бити і ще раз бити. Ну і намагається Капіцький також і по корпусу ногою пробивати. В першому раунді це для нього лихом не обернулося. Тут атаку руками, мідл-кіком завершив Ходаков. Є довжина рук. Чом би не використовувати її? Довжелезним джебом, немов би списом дістає він суперника. Продовжує залишатися перед Капіцьким. Капіцький непогано на ногах рухається, ну, не просто до сітки відходить, з боку в бік закручує Ходакова. Але Ходаков намагається постійно тримати суперника перед собою і зараз. Обрізає можливість в бік відійти. В інший бік. Іде Капіцький, до сітки підходить. Ходаков туди його і заганяє поступово. Неспішно. Атака Ходакова, відскакує він. Піднімає руки Капіцький. Давненько Іван від нього не вилітали. Ходаков викидає джеб і відскакує на дистанцію. Капіцький хапає за корпус Ходакова. Ходаков! За це винагороджує ударом коліном. Під руки тримає опонента Ходаков. Намагається контролювати коліно свого опонента Капіцький. Робить це погано. Коліном знову йому в живіт б'є опонент. І ще на одне коліно хоче зайти Ходаков. Розуміє, що суперник саме цього очікує, тому розриває клінч ударами в голову руками. Здвоєний джеб виконання Ходакова. Ще хвилина до завершення другого раунду. Не хочеться, чесно, щоб раунд закінчувався. Хочеться, щоб хлопці якомога довше в клітці побули.
Джеб закривається від нього Капіцький. І знову ця хаотична робота. Неортодоксальний стиль, як то кажуть, незвичний. І від цього може бути незручно проти нього битися, бо ти звик до однієї роботи більш класичної, а тут ти геть нетрадиційний підхід до роботи в стійці. Але Ходаков вже... Ну, ти звик до однієї роботи більш класичної, а тут ти геть нетрадиційний підхід до роботи в стійці. Але Ходаков вже, здається, в другому раунді призвичаївся до цього. І зараз контролює суперника. Не дозволяє Капіцькому тейкдаун оформлювати, в ноги проходити. Неможливо, варто би і рефері вже втрутитися, бо хлопці просто стоять, нічого не роблять. Більше навіть на сумо було схоже під ноги взяти. Не вдалося Капіцькому опонента. Не дозволяє навіть наблизитися до тейкдауна Ходаков. Два раунди позаду. Ходаков є у нього там гематома біля правого ока. Ну, дійсно, Капіцький, особливо в першому раунді. Кілька таких Іванів пройшло, що дай Боже. Ось тут, тримаючи суперника під руки, високий Ходаков мав чудові нагоди колінами пробувати. Не припасли Ходаков та Капіцький. Відбуває 5 один одному. Перед тим, як почати знову гамселити один одного. Загалом вигляд поєдинку не змінюється. Ходаков намагається все так само Капіцького підтискати. Капіцький від сітки хотів би втікти, бо надто вже близько він поруч з нею опинився. І ще змушує його до неї фактично притул підійти Ходаков. Капіцький ухиляється від атаки суперника. Але знову навіть і не дозволяє Ходакову йому спробувати тейкдаун провести. Просто підходить Капіцький до опонента, от і все. Притискає його до сітки, аби Ходаков не міг колінами бити. Під руки тримає опонента свого Ходаков. По корпусу б'є лівою. Обидві ноги намагається їх контролювати Капіцький, щоб коліном не бив його в живіт. По тулубу суперник. А ось і коліно. Тільки трохи відволікся Капіцький. Відразу коліно полетіло. Лівою рукою по тулубу Капіцький б'є. І спроба його під ногу опонента взяти. Невдало. Ну а як? Як коротші руки в нього, ніж у Ходакова. Важко дістатися, важко прочавити суперника. І розриває цей клінч з ударом правою Капіцький. Ходаков знову на нього йде, викидає джеб. Капіцький під ногу. Бере суперника і переводить донизу Ходакова. Ходаков на коліні стоїть.
Притискає до сітки Капіцький опонента і все ж вкладає його на канвас. Ще одна хвилина до завершення бою. І по тому, що ми бачили, Капіцькому треба б зараз попрацювати так серйозно згори. Не просто полежати на суперника, не просто поконтролювати його. Зараз на півгарді. Капіцький обхоплює його ногу. Ходаков вимагає кут Капіцького розбивати суперника без ударів. Йому немає на що надіятись. Ну і Ходаков зрозуміло, що супротив цьому серйозний чинить. Півхвилини. Не дає Ходаков Капіцькому працювати. Тримає його. Коліном впирається в плече супернику. Капіцький намагається праву ногу вирвати. Підсумку підводиться він. Б'є правою і все. І тепер апкіки. Виконання Ходакова, в нього ноги довжелезні, він звідси може спокійно і в голову пробити Капіцькому. Останні секунди, Капіцький ноги обходить. А ні, в маунт його все одно Ходаков не пускає і лунає сирена. Все, закінчується бій. Гарно попрацював в захисті Ходаков. Не дозволив Капіцькому тут практично нічого зробити. Там мінімальні пошкодження завдав йому суперник. Ну і втомилися обидвоє. Капіцький йому куті. Помітно, що сил витратив чимало. Ось тут правою пробив Капіцький, але Ходаков. Фактично цей удар був вже на прощання.
В даному поєдинку розділеним рішенням суддів перемогу здобуває Олександр Ходаков!
Класний, якісний бій. Олександр Ходаков роздільним рішенням суддів забирає його.
Також.